85% закладів освіти області наразі працюють в очному режимі, адже мають належно облаштовані укриття. Про це під час брифінгу повідомив начальник управління освіти і науки Чернігівської ОДА Юрій Музика.
Тут і вища освіта, заклади фахової передвищої освіти, профтехосвіта, дошкільна, середня освіта. Тобто, якщо все сумувати, то з 890 закладів освіти 754 мають укриття, які готові до використання.
Зі слів Юрія Музики, в 2023 році понад 150 закладів освіти Чернігівщини були облаштовані належними укриттями. Таким чином підготовані до навчального процесу в форматі офлайн. Разом з тим, 134 заклади освіти області досі залишаються без укриттів.
Серед них 28 шкіл, 98 садочків і 8 закладів позашкільної освіти. Робота над облаштуванням закладів освіти не зупиняється, вона триває постійно. На сьогоднішній день 37 закладів на сьогоднішній день тримають ремонти.
Також під час брифінгу Юрій Музика зазначив, що в навчальних закладах області посилено триває процес покращення безпекових умов учнів та освітян. Це пов'язано з багаторазовими анонімними повідомленнями про буцімто замінування закладів освіти.
98 закладів освіти на сьогоднішній день охороняють суб'єкти охоронної діяльності. Це безпосередньо фізична охорона, яка знаходиться в закладах освіти. Близько 300 закладів обладнані тривожною сигналізацією, так званою тривожною кнопкою, завдяки чому, скажімо так, працівники, адміністрація закладу освіти має можливість швидко викликати управління охорони, поліцію охорони або інший суб'єкт для того, щоб врегулювати якісь там незвичайні ситуації. 98 будівель облаштовані системою зовнішнього та внутрішнього спостереження. І для того, щоб убезпечити максимально спільно з управлінням поліції в області, з ДСНС, здійснюються заходи, які сприяють налагодженню безпечних умов також в закладах освіти.
Одним із аспектів покращення безпекових умов в закладах освіти області є створення на їх базі класів безпеки. Це навчально-методичні кабінети, де проводяться заняття для дітей з основ правил пожежної та мінної безпеки, а також безпеки життєдіяльності в цілому. Начальник управління освіти та науки Чернігівської ОДА Юрій Музика зазначив, що на сьогоднішній день в навчальних закладах області відкрито 30 класів безпеки.